Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також обов'язково не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні п'ятниця, ми підбиваємо підсумки тижня. Був дуже насичений різними подіями. Будемо говорити і про ситуацію із Чорноморською зерновою ініціативою, про саміт Росія-Африка, який відбувся у минулі кілька днів. Будемо говорити про ситуацію у великому спорті, також про військову допомогу Україні. Але розпочнімо із новин вашингтонських, власне. Тут у Вашингтоні напередодні була прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні. Вона зустрілася із представниками, із лідерами конгресовими, але також безпосередньо із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. За результатами зустрічі у Білому домі обидва лідери видали заяву, в якій, зокрема, наголосили на тому, що підтримують Україну і будуть продовжувати надавати політичну, військову, фінансову та гуманітарну допомогу Україні стільки, скільки буде потрібно, з метою досягнення справедливого та тривалого миру, який повністю поважатиме статут ООН та суверенітет і територіальну цілісність України. Також Сполучені Штати та Італія визнають необхідність усунути глобальні наслідки російської війни і, зокрема, підтверджують важливість надання Україні можливості експортувати продовольство через Чорне море і засуджують односторонній вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи. Перед початком своєї зустрічі Джорджа Мелоні і Джо Байден наголосили на тому, що дуже важливою є єдність трансатлантична, але також співпраця між Сполученими Штатами і Італією у підтримці України. Давайте послухаємо, що саме вони сказали.
Italy and the United States are also standing strong with Ukraine, and compliment you on your very strong support defending against Russian atrocities, and that's what they are.
Італія та Сполучені Штати рішуче підтримують Україну, і я дякую вам за дуже сильну підтримку у захисті від звірства Росії. І це саме те, з чим вони є.
It's not just a war, but Russia's committing atrocities, focusing
Це не просто війна. Росія вчиняє звірства, вони на цьому зосереджуються. Я не буду вдаватися у деталі, але я дякую італійському народу.
on and I thank Italian people.
Я хочу подякувати їм за підтримку України.
I want to thank them supporting you and supporting Ukraine.
Це має велике значення.
It makes a big Difference.
Russian aggression against Ukraine.
З початком російської агресії проти України ми всі разом вирішили захищати міжнародне право.
For all together, we decided to defend international law. And I'm proud that Italy, from the beginning, played its part in it.
І я пишаюсь тим, що Італія з самого початку відіграла в цьому свою роль. Ми зробили це просто тому, що підтримувати Україну означає захищати мирне співіснування людей і держав у всьому світі.
We did it simply because supporting Ukraine means defending peaceful coexistence of people and states everywhere in the world.
Всупереч деяким заявам, український опір віддаляє світову війну, а не наближає, як дехто каже.
Contrary to what some claim, Ukrainian resistance distance.
Ті, хто вірить у мир, повинні бути першими прибічниками української справи.
Напередодні також, коли вона виступала у Конгресі, вона, зокрема, сказала, що багато речей зараз змінюється навколо нас, але є те, чого дехто від нас не очікував. Ми чітко довели, що західний світ об'єднаний і хоче захистити світ, побудований на міжнародних правилах, тому що без світу, який базується на міжнародному порядку, ми б жили у світі хаосу. І це не той світ, в якому ми хочемо жити. Ми хочемо жити в світі, де ми поважаємо суверенітет і свободу. Такі досить потужні слова, зокрема, на підтримку України. І якщо ми говоримо про Конгрес, то ми знаємо, що Сенат США напередодні затвердив власну версію проекту оборонного бюджету на 2024 рік. Раніше відповідний проект, свій проект схвалила Палата представників Сполучених Штатів. І, зокрема, у цьому проекті оборонного бюджету закладена також і допомога Україні. Власне, яка саме допомога? Можемо поговорити з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру наживо з Капітолійського пагорбу. Катю, привіт.
Як завжди.
Катю, яка взагалі суть цього законопроекту? Що таке цей проект оборонного бюджету і про яку допомогу Україні там йдеться?
Загалом оборонний бюджет, якщо ти кажеш, що це таке, то фактично назва говорить сама за себе, це проект оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Туди, зокрема, входять і видатки, які Сполучені Штати Америки вважають важливими для себе, і, зокрема, туди увійшла і часткова допомога Україні, що насправді є і символічним значенням, тому що це демонструє той факт, про який неодноразово заявляли окремі законодавці в інтерв'ю для «Голосу Америки», що допомога Україні є в інтересах Сполучених Штатів Америки. В оборонному бюджеті, який погодили в проекті закону оборонного бюджету, який погодили в Сенаті, зокрема, виділяється 886 мільярдів доларів на оборону Сполучених Штатів Америки. Точніше, навіть не виділяється, а обговорюється, що потрібно виділити таку суму на оборону Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в цій сумі також врахована і допомога для України. В сенатському законопроекті, так само, як і в проекті закону Палати представників, який погодили кілька тижнів тому назад, йдеться про 300 мільйонів доларів на додаткову допомогу для України. Це значить, що це на 500 мільйонів доларів менше, ніж минулого року. Минулого року Конгресу вдалося підняти суму до 800 мільйонів доларів на допомогу Україні, але так само, як і минулого року, так само і цього року, 300 мільйонів доларів на допомогу Україні є еквівалентом тієї суми, яку запитувала адміністрація Байдена. Окрім того, в законопроекті Сенату йдеться також про надання Україні, необхідність надання Україні додаткового озброєння, зокрема боєприпасів TPICM, про які зараз неодноразово говорили також і в комітетах. І це більш вдосконалені боєприпаси, які окремі законодавці просять надати Україні. І зазначу, що це питання піднімалось не лише в Сенаті, а також в комітетах Палати представників. Неодноразово я чула, як законодавці, як республіканці, демократи закликають адміністрацію Байдена надати додаткові боєприпаси для України. І от, зокрема, в законопроекті Сенату про оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік вказано навіть звернення до адміністрації, щоб такі боєприпаси Україні зрештою надали.
Угу.
І, окрім того, також обговорюється позиція Сполучених Штатів щодо допомоги Україні. Також окремим пунктом вказано, що потрібно виділити додаткові асигнування Україні і взагалі на оборону в майбутньому. І також цим додатковим пунктом закликають адміністрацію Байдена зробити запит на додаткові асигнування безпосередньо на оборону, що включає і допомогу для України.
Угу. Катю, от ти згадала, що в цього року в проєкті оборонного бюджету все ж таки заклали на 500 мільйонів менше, ніж минулого року. Я знаю, що тобі вдалося, як завжди, поспілкуватися із низкою законодавців у Конгресі. Що кажуть вони? Чи варто Києву хвилюватися?
Це цікаве запитання, тому що, як я вже згадала, минулого року також адміністрація Байдена запитувала 300 мільйонів доларів на допомогу Україні. Але тоді в Конгресі запропонували підняти цю суму до 800 мільйонів доларів і фактично погодили 800 мільйонів доларів на допомогу Україні включно в бюджеті, оборонному бюджеті Сполучених Штатів. Поспілкувавшись з законодавцями щодо того, чому цього року, наприклад, законодавці не підняли цю суму до, як мінімум, попереднього мінімуму. Як сенатори, так і республіканці, з якими спілкувалися, зауважили, що сам оборонний бюджет, законопроект про оборонний бюджет не є законопроектом про асигнування. Тобто він не виділяє кошти, а лише обговорює, яким має бути мінімум коштів на оборону Сполучених Штатів Америки і мінімум коштів, зокрема, на допомогу Україні. А вже в законопроекті про асигнування варто очікувати на конкретні фінансові суми. Принаймні так заявив сенатор Бен Кардін. І пропоную заслухати більш детальніше пояснення як від демократів, так і республіканців, з якими я спілкувалась просто зараз.
The United States is
Сполучені Штати віддані підтримці України. Ми поки що стабільно це демонстрували. Ми, безперечно, є провідною країною-донором, яка допомагає Україні, і ми збираємось і надалі залишатися в перших рядах. Ми дякуємо нашим союзникам за допомогу, країнам, які підтримують ці зусилля. Ми маємо намір і надалі переконатися, що Україна має все необхідне для захисту.
To make sure Ukraine has everything it needs to defend itself.
Мені дуже важко сказати, чи цих коштів достатньо чи ні, тому що адміністрація Байдена досі не надала нам чіткого та лаконічного плану щодо того, що саме потрібно для перемоги в Україні. Це те, що я хочу побачити, і те, до чого я закликаю.
Well, the NDAA is a authorization bill.
Оборонний бюджет – це законопроект, який надає дозвіл. Це не законопроект, який виділяє асигнування. Фактично, оборонний бюджет встановлює мінімальну суму витрат. Я особисто вважаю, що витрат має вистачити, аби відповісти на поточні виклики. А до кінця фінансового року, я сподіваюся, ми отримаємо законопроект про асигнування. І в залежності від потреб, як диктує ситуація на місці, я сподіваюся, ми зможемо зробити так, аби Україна могла захистити себе та подолати цю жахливу агресію.
Катя, ти трошки вже відповіла на це питання, але є питання від нашого глядача. Питає Amazing Johnny, ну 800 мільйонів допомоги від США на наступний рік – це ж не остаточна сума. Так, не остаточна. Катю, можеш додати щось до цього коментаря?
Це не 800, а 300 мільйонів цього року, принаймні, погодили як в Палаті представників, так і в Сенаті. І, можливо, це фінальна сума в оборонному бюджеті, але це не є фінальна сума допомоги Україні загалом, тому що безпосередньо ми прослухали буквально щойно коментарі республіканців, демократів, які стверджують, що основна допомога Україні буде зазначена в законопроекті про асигнування, на який варто ще чекати, і на який варто, власне, чекати вже восени, тому що восени законодавці повернуться до своїх засідань і тоді будуть розглядати більше саме фінансових питань.
Катю, у мене ще одне питання і лишається буквально хвилина. Ми знаємо, що Сенат схвалив свою версію оборонного бюджету, а Палата представників свою. Коли чекати остаточного варіанту?
І тут можна частково повернутися до запитання нашого постійного глядача Amazing Johnny, тому що навіть цей оборонний бюджет не є фінальним, тому що, як ти правильно зазначила, його погодили в Палаті представників версію, також погодили в Сенаті власну версію. Тепер обидві палати мають зустрітись та обговорити деталі спільного документу і проголосувати вже спільний документ в обох палатах. Повернуться вони до цього, як я вже зазначила, вже в вересні, тому що від наступного тижня вони уходять на, так би мовити, канікули, на невеличку перерву. Але тут варто зауважити, що документ, законопроект, погоджений в Палаті представників та погоджений в Сенаті, дещо відрізняються ідеологічно, тому що, наприклад, в Палаті представників було погоджено ряд поправок до оборонного бюджету, з якими категорично не погоджуються демократи. Зокрема, це стосується деяких расових питань та політики Пентагону щодо абортів. Відтак, окремі експерти стверджують, що процес погодження спільного законопроекту про оборонний бюджет може дещо затягтись через ці розбіжності.
Катю, ми щасливі, що ти працюєш у Конгресі і зможеш розказати нам про всі перипетії, про всі дискусії, які будуть відбуватися навколо цього проекту оборонного бюджету. Дякую тобі дуже за сьогоднішнє включення. Нагадаю нашим глядачам, що це була Катерина Лісунова на зв'язку із Капітолійського пагорбу. Дякую, Катю. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, на зв'язку є низка міст. Рівне дивиться, Юта, Суми, Норвегія, а також Моршин вітає, Мала Лука, Італія, Київ рідний на зв'язку, Болонія дивиться нас з Італії, також Північна Кароліна та інші міста, країни, штати. Бачу, що ще одне є запитання від Amazing Johnny, теж питає якраз до питання до Каті, але думаю, що можу відповісти. Пише, як коментують, що думають про ситуацію з Ольгою Харлан і що взагалі у США кажуть про цей кричущий інцидент з Ольгою Харлан. Є відповідь не від конгресменів. Ми, зокрема, намагаємося поспілкуватися із американськими істориками, з американськими експертами. І, зокрема, сьогодні мій колега Андрій Гетьман мав нагоду поспілкуватися із Дейвом Лунтом. Це професор історії університету Південної Юти, який спеціалізується на Олімпійських іграх. І він сказав, що насправді це дуже надзвичайний інцидент, який насправді показує, що він сказав, що дуже вражений, зокрема він, мужністю пожертвувати перемогою, яку продемонструвала Ольга Харлан. Але також сказав, що спорт – це не найважливіше. І такі випадки, вони насправді показують силу духу українських, зокрема, спортсменів. Давайте послухаємо його коментар.
It's something that I think we'll talk about and study for a long time because both sides this argument have merit.
Це те, про що ми ще довго будемо говорити та вивчати в університетах.
There's the what we call in English maybe the spirit of the law and the letter of the law.
Є те, що називають буква закону, і є так само дух закону. Українська спортсменка перемогла, але її дискваліфікували через рукостискання.
The Ukrainian athlete was victorious, won fair and square.
Таке правило, і ви повинні дотримуватися правил.
So why should she be disqualified because of a handshake?
Але я сказав би, що є речі важливіші за спорт, і, можливо, важливіше надіслати повідомлення, що в країні йде війна, і я представляю свою країну.
A handshake that is typically historically a symbol of peace or personal.
Є речі важливіші, ніж дискваліфікація, коли ми говоримо про смерть людей, знищення будинків і взагалі способу життя.
On the other hand, it is a rule. You got to follow the rules. The difference between fighting and fencing has to be rules, right?
Дискваліфікація – це невелика ціна за важливий символ, і мене вразила мужність пожертвувати перемогою.
Otherwise, people swords, you call the police. And so,
Вона знала, що це суперечить правилам, і все ж пішла на це.
again, I see both sides of this.
Справжній протест сильний лише тоді, коли ти готовий щось втратити, якщо ти готовий чимось пожертвувати.
I'm empathetic, especially to the Ukrainian, who felt strongly enough to shake the hand of her opponent.
І що я можу розказати українцям про жертви, живучи в комфортних Сполучених Штатах?
I guess I would.
Такий коментар від американського професора. Також, ви знаєте, зараз у Вашингтоні є Еліна Світоліна, українська відома тенісистка, яка теж завжди демонструє, не цурається демонструвати свою позицію. Вона теж не тисне руку своїм суперницям, росіянкам і чи білорускам. І вона напередодні, виступаючи в Атлантичній раді, це американський Вашингтонський аналітичний центр, вона назвала абсолютною неповагою рішення Федерації фехтування і також наголосила на тому, що українські спортсмени їхню позицію мають поважати відповідні асоціації. І, зокрема, вона сказала, що асоціація фехтування мала би взяти приклад асоціації тенісу, яка поважає тепер право, зокрема, Еліни Світоліни та інших спортсменів, якщо вони хочуть висловити таким чином свою думку. Ось давайте послухаємо її коментар, далі повернемося до обговорення.
I think really disrespectful from the Fencing Federation.
Я вважаю, це справжня неповага з боку Федерації фехтування.
Also, why Russians, why they provoke this, and why they don't respect our position.
Також чому росіяни провокують, чому вони не поважають нашу позицію як українців? У нас є сильна позиція, яку ви знаєте.
Us as Ukrainians, we have this strong position that we unite together for one goal, for the win, to get back our territories that have been taken away from us, and all these horrible things that are happening to Ukrainian kids, to Ukrainian people, to get back our territory, and our soldiers who are defending our country are dying every single day.
Ми об'єднуємося заради однієї мети, заради перемоги, щоб повернути нашу територію, яка була відібрана у нас, і проти всіх цих жахливих речей, які відбуваються з українськими дітьми, з українським народом. Наші воїни, які захищають нашу країну, гинуть кожного дня. Тож ми об'єдналися та просимо поважати це. Це справді жахливо, те, що відбувається у світі спорту, і те, що не поважають наше рішення. Федерація тенісу, як ви знаєте, зробила заяву, що поважає наше рішення і не буде рукостискання між українцями та росіянами чи білорусами.
So they unite for this position, and we are asking for the respect of that. And it's really terrible what is happening in the sports world, and that we don't get the respect of our decision.
І я вважаю, що це правильно. І думаю, що інші спортивні федерації повинні зробити те саме. Вони повинні поважати наше рішення.
Тим часом у Росії завершився саміт Росія-Африка, на який приїхало менш ніж половина запрошених делегацій. Напередодні ми запитували у Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, чи, на його думку, це свідчить про те, що африканські країни насправді висловлюють протест проти одноосібного виходу Росії із зернової ініціативи. І Джон Кірбі, зокрема, сказав, що він переконаний, що увесь світ, зокрема африканські країни, бачать наслідки дій Росії. Чи побачили дійсно вони наслідки дій Росії, що сказали Путіну? Думаю, про це можемо поговорити із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який стежив за цією темою. Сподіваюся, можемо приєднати його до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, результати саміту Росія-Африка, чи видалися вони тобі такими, на які, можливо, сподівалася Москва? Чи все ж таки африканські лідери висловили свою, можливо, певну незгоду із тим, що робить Росія з точки зору продовольчої безпеки?
Спочатку трошки про сам саміт, який завершується сьогодні у Санкт-Петербурзі. Він все ж таки для пана Путіна, напевне, є до певної міри успіхом, тому що на цей саміт, на форум Росія-Африка прибуло все ж таки більшість делегацій з країн з більшості африканського континенту. Тобто приїхало набагато менше лідерів, тобто президентів, глав держав і урядів африканських країн. Але якщо йдеться взагалі про представництво, то воно досить, досить таки серйозне. Але, напевне, все ж таки мають рацію ті коментатори, які вже зараз, я бачу, намагаються підбивати підсумки цього саміту, хоча він фактично ще, так мовити, згортається ще лише у Санкт-Петербурзі. Російському президенту вдалося показати, що він не ізольований від світу. Так, тобто приїхало понад 40 делегацій, понад 40 країн Африки. Все ж таки 17 глав держав та урядів. Це не маленька цифра, як на цілий континент. І на цьому тлі російський президент показував себе великим міжнародним діячем, який вирішує серйозні справи і так далі, і так далі. Але все ж таки він прорахувався, як вже зараз починають вказувати, у оцінці того, що африканські країни, африканські лідери взагалі-то хочуть від Росії і хочуть від світу. Так, багато африканських країн не критикують Росію за її війну проти України. Вони вважають, що ця війна дуже далека від них, що там не зачіпаються їхні інтереси, чи радше точніше сказати так, вони вважали, що до цього часу не зачіпалися їхні інтереси, до часу, поки не відбилося це, зокрема, на цінах на харчові продукти і на цінах на збіжжя. Коли ціни на зерно у світі підстрибнули на майже 40% після російського вторгнення, це змусило багатьох африканських лідерів задуматися. Хліб і, зокрема, субсидії на хліб у багатьох країнах є тим важелем, який використовують місцеві уряди, деякі з них не обов'язково обрані демократичним шляхом. І тому, наприклад, в Єгипті субсидія хліба, субсидія цін на борошно і на хліб є значною, дуже важливою частиною того, що уряд показує, що він робить для населення країни. І одним з найбільших клієнтів, найбільших покупців збіжжя з України, а також із Росії, є Єгипет і багато інших країн. Так ось, цей саміт деякі лідери Африки, напевне, неочікувано для Путіна, вирішили використати для того, щоб заявити, що, не критикуючи прямо Росію, вони все ж таки заявили, що їм ця війна не подобається, що вони хочуть, щоб вона була завершена. І також вони відверто заявили Путіну, що хочуть, аби зернова ініціатива, Чорноморська зернова ініціатива, виторгувана з Росією за посередництва Туреччини і ООН, щоб вона була відновлена якнайшвидше. І у нас є кілька уривків з виступів африканських представників у Петербурзі, які показують тональність цих заяв. Будь ласка.
Cette guerre doit cesser et elle ne peut cesser que si.
Ця війна повинна закінчитися, і вона може закінчитися лише на основі справедливості та розуму. Перебої з енергоносіями та постачанням зерна треба припинити негайно. Зернову угоду потрібно продовжити на користь усіх народів світу, зокрема африканців. Я хотів би почати з цього делікатного питання, щоб відкреслити важливість, яку Африканський Союз завжди надавав миру, заснованому на повазі простих принципів незалежності, цілісності та суверенітету держав, добросусідства та врегулювання всіх розбіжностей між сусідами, виключно мирними засобами переговорів і компромісу, які є взаємоприйнятними і вигідними.
As South Africa, we are steadfast in our position that
Як Південна Африка, ми непохитні на своїй позиції, що переговори та діалог і дотримання статуту Організації Об'єднаних Націй є необхідними для мирного та справедливого вирішення конфліктів. Ми сподіваємося, що конструктивна взаємодія та переговори можуть покласти край триваючому конфлікту між Російською Федерацією та Україною.
وأنني لا أتطلع
Я з нетерпінням чекаю досягнення домовленості щодо зернової угоди, яка враховує потреби та інтереси усіх зацікавлених сторін, поклавши край постійному зростанню цін на зерно.
Богдане, є до тебе запитання від нашого глядача Тараса Пушкара. Він пише: росіяни пообіцяли безкоштовне зерно певним африканським країнам, зокрема, це крадене в Україні зерно. Очевидно, за відсутності вирішення питання зернового коридору з України Путін отримає додатковий ринок збуту, питає він. А що ти можеш про це сказати?
Путін, очевидно, хоче отримати додатковий ринок збуту. Більше того, на зустрічі з лідерами країн Африки він заявив, що Росія готова навіть дарувати своє збіжжя деяким африканським країнам. Він не сказав, скільки, чи це будуть якісь символічні подарунки, безкоштовне надання.
І що він вважає своїм, та?
Яке він вважає своїм, хоча ми знаємо, що Росія продає фактично крадене зерно з окупованих територій України. Але Путін, очевидно, намагається грати цим питанням. Проблема в тому, що для нього проблема в тому, що африканським країнам, споживачам, покупцям немає значення, що там Росія збирається дарувати чи не збирається дарувати. Їм важливо, щоб впали ціни. І якщо буде постачатися і російське зерно на світовий ринок, і українське зерно, що ще краще для них, бо це ще більше подасть пропозиції на ринку, це означатиме падіння цін на збіжжя. А ціни залишаються високими, набагато вищими, аніж понад рік тому. Ціни підстрибнули після того, як Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи. І африканські керівники чудово це знають, вони чудово це розуміють, і їм, звичайно, напевне, непогано буде отримувати, можливо, навіть якесь там дароване зерно, і, можливо, навіть вони, деякі з них готові заплющити очі на те, звідки те зерно надходить.
Угу.
Але факт залишається фактом. Дії Росії призвели до коливань цін на ринку збіжжя у світі, до зростання цін. Ці ціни були знизилися упродовж того часу, коли діяла Чорноморська зернова ініціатива, на приблизно 20%, стверджує ООН.
Угу.
Отже, був конкретний результат цієї зернової ініціативи, яка б вона не була недосконала, і вихід Росії з неї призвів знову до зростання.
Угу.
Так що африканські лідери, попри свою, як вони кажуть, нейтральність, все ж таки були змушені заявити Путіну про цю стурбованість, хоча Путін мав, звичайно, свою відповідь.
Це розуміють. Безумовно. Богдане, 2 хвилини у нас буквально лишається. Ще одне важливе питання. В кулуарах цього саміту Росія-Африка помітили також Євгенія Пригожина, який є керівником групи «Вагнер». Яка його роль була на цьому саміті? Про що це може свідчити?
Таке враження, що на саміті у пана Пригожина ролі не було, але поза самітом він, очевидно, проводив зустрічі з африканськими представниками, зокрема з тих країн, де Вагнер надає, так мовити, послуги місцевим урядам. Це, скажімо, охорона інтересів, особиста охорона навіть деяких африканських лідерів чи захист бізнесових інтересів. І Вагнер є фактично важелем впливу російської влади настільки важливим, що Путін, звинувативши ще не так давно Пригожина у зраді, у заколоті, у злочинах, за які фактично може бути найвище покарання у Росії, Він не робить нічого, щоб перешкодити пану Пригожину далі працювати з, так мовити, африканськими інтересами Росії. Очевидно, підтверджуючи, наскільки для Росії важливий саме цей, так би мовити, напівтіньовий спосіб впливу на африканському континенті. І зараз це, зокрема, видно на тому, тобто ситуація ускладнилася, наприклад, у результаті перевороту у Ніжері, в країні, яка була досить, уряд якої був досить таки прихильний і до певної міри і до позиції України.
Угу. Так. Так. Богдане, мусимо зараз завершити.
Так.
На жаль, вибігає наш час, але обов'язково продовжимо тему Вагнера в Африці в наступних наших програмах. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Дякую тобі, Богдане. Друзі, сьогодні в програмі «Час Тайм» також будемо говорити про низку важливих тем. Зокрема, буде у нас в гостях Олександра Матвійчук, українська правозахисниця і нобелівська лауреатка. Тому з нею ми будемо говорити про притягнення до відповідальності Росії за воєнні злочини. Тому не пропустіть цей ефір, а брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок. Мирних вам вихідних. Дякую вам за увагу. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки